Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде маленька відеоінструкція по використанні оцього герметика, який витримує 1500 градусів. Наперед скажу, що не всі відгуки, які там пишуться, правдиві. Тому що деякі, хоч і написано, що роблять по інструкції, все правильно, але воно нічого не виходить, все розслоюється, все там це. Ну, так вони роблять. Тепер маленька передісторія. Мені треба було терміново поставити штани на машину, але я купив оці ось флянці. Як ви знаєте, на Тавріях, на Жигулях, там, на інших машинах вони часто ламаються. Часто згнивають, точніше, не ламаються. І я купив ремкомплект, папа, мама, тобто одна і друга частина, і трошки прогадав із діаметром. Тобто штатний діаметр вже не той. І в мене був одні штани з обірваним флянцем і один резонатор з обірваним флянцем. І я хотів зробити комплект із нього. Але зараз на машині стоїть штани не з таким флянцем. Я цей флянець приварив, зробив, все нормально було, але там залишилось кілька маленьких дірочок. Ну, думаю, я їх підварю, в мене є двойка електрод, і буде все чудово. Коли я почав варити, то зрозумів, що цим штанам вже гапа. Тому маленька вставочка. Не викидайте старі труби з вихлопної системи. До речі, не дивіться на те, що я в перчатках, це просто буду потім пояснювати трошки пізніше. Це все із вихлопної системи. Деякі з резонатора, деякі з глушника. Я їх повідрізав, поспилював. Тут іще всередині якісь трикутнички вварені. Там все варено, тут варено. Звичайно, воно не ідеально зроблено. Так, як там, щоб видніше було. Одна труба трошки більше, друга трошки менше. Ну, я думаю, що я не літаю на ній, хоч вона і ракета. Ну, має їхати нормально. На два циліндри це нормально. Переварив, і було питання це все герметизувати. Тому що цей стик я убираю, щоб він не сифонив. До речі, можливо, хтось спитає, а як же цей фланець буде приєднуватися до іншого? Питання цікаве, зараз покажу.
А з'єднуватися воно буде через отаку ось проставочку. Я не знаю, з якого це воно матеріалу зроблено, але воно дуже легеньке. Мабуть, це все якийсь там азбест із цією вмурованою в нього сіткою, для того, щоб він не розпадався. Ну, тут ось видно, що це якась сіточка, але воно дуже слизьке. Ой, це я вже його залапав. Так. Ну, коротше, воно вставляється отак. І тут з резонатора вставляється інший фланець. Щось я довго розказую. Повернемося до герметика. Шви я проварив, але проварив я двойкою електродом, і їх треба обов'язково позамазувати, тому що сенсу від того, що я переварив, немає. Я би міг просто заварити і нічого не робити, і все одно воно сифонило і там, і тут, і всюди. Коротше кажучи, інструкція каже, що цей герметик слід наносити на сухі, там витерті поверхні, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Перед використанням деталь із нанесеним герметиком треба прогріти до 250 градусів. Повільно прогріти. Не сказано, що треба там прям пальником. Ну, ось, до речі, в мене тут пальник є, яким я прогрівав це все. Повільно прогріти пальником і дати висохнути. І тоді буде повноцінне затвердівання оцього герметика. Ось чому я в цій перчатці. Цією перчаткою я замазував оці стики сьогодні в день. Зараз вже на годиннику 22:27. Я знімаю цей огляд, тому що завтра буду ставити цю трубу, і я не встигну вам показати. А деяким це буде дуже-дуже наглядно. Оскільки деякі багато неправильно роблять. Замазав я цю субстанцію, не знаю, як вона називається, герметик, не герметик. Воно, до речі, те, що на пальці, воно досі липне. Так, фокусуйся. Видно, да? Ось, що воно ще в'язке таке. Воно, до речі, не як пластилін, як деякі казали, що воно там зламали пістолет, коли вичавлювали. Можливо, воно було прострочене. У мене воно свіженьке. До 16.09.25. І воно, в принципі, навіть само витікало. Як звичайний герметик. Коли пістолет забуваєш відщолкнути, то воно само витікає і багато залишається на підлозі. Я взяв перчатку, щоб не вимащувати пальці. Позамазував ці шви, не жаліючи. Таким слоєм. Це все позамазував. Один слой, то один шов, другий шов. І отут ось Навкруги цього шва також було все це обмазано. І так як написано, взяв пальник, підпалив його і почав прогрівати. Коли я почав прогрівати, ось оцей ось шматочок, оцей ось зараз виділю його, він мені попадався на вогонь найчастіше, тому що я прогрівав саме залізо. Я не грів оці ось шви. Як бачите, в деяких місцях він дійсно посірів, цей герметик. Але переважно він залишився чорним. Так як я грів і всередині, і ззовні. Не знаю, до якої температури я прогрів, але тут ще триматись можна було зверху. Коротше кажучи, ось у мене є ділянка, на якій, так як я грів оці ось дві трубки одночасно, тобто і там, і тут, то в цьому місці я задівав герметик. І він вспучився. Вспучився до такого стану, що він почав відслаюватися і засох таким чином. Ну, він не відламується, але він став дуже крихким і тонким. Але той, що чорний герметик, ну так, він ще не зовсім затвердів, як я думав, пальцями. Звичайно, воно ось, цей краще. Залізо і цей. Ага. Це там, де він перегрівся, він спучився, і тому тут надулася така бульбашка. О, а тут густий. Загалом, його, цей герметик, не можна прогрівати відкритим вогнем. Краще його всього прогрівати. Взяти фен, він не буде видавати велику температуру, і прогрівати поступово. Якщо відкритим вогнем його прогрівати, то він буде, так як пишуть деякі, він буде крихкий, ламкий. Але я замазав навкруги, зробив із нього таку, як сказати, хомут із цього герметика. І він нормально тримається. Деякі вже моменти затверділи, деякі ні. Я сподіваюся, що коли я заведу машину, вона там прогріється. Я, звичайно, не буду там сразу копоті давати, а потрошку заглушу, прогрію, заглушу, прогрію. І таким чином воно прогріється вже на машині остаточно. І затвердне, і не буде мені сифонити тут нічого. Хоча мені деякі казали, що бажано ще поверх нього обмотати там якимось армованим скотчем алюмінієвим, щоб він не розсипався. Ну, я подивлюсь, наскільки воно буде працювати і скільки довго воно пропрацює. Чи розсипляться мої саморобні трубки, чи згорить оцей ось герметик.
Час покаже. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайки.
А ні, ще не кінець.
Ось воно так виглядає. Що ця шайба, вона вже деякий час поїздила. Бачите, це новеньке, приварене вже до машини. А це ось стара вихлопна, штани. Ще, мабуть, оригінальні. Тут метал набагато товщий. Тут я вже нічого не переварив. Але зараза не хотіла відкручуватися. А там одна гаєчка. То, що вона зірвана одна, то не звертайте уваги. Не захотіла відкручуватися, і тому все, що я там казав, було неправдою. Я візьму, такий в мене є азбестова тканина. Я вирізав тут отвір, просочив її водою, тому що азбест треба класти тільки мокрим. Зараз зроблю таку прокладочку з азбесту і підтягну оцими штатними болтами з пружинками, щоб воно стягнулося. І все, поки що буде їздити так, поки не буде час відкрутити ту гаєчку. Тому вона мені дала поштовх на те, щоб робити легшим шляхом. От так от. Всім, кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коменти. Можливо, комусь буде корисним цим відео, можливо, комусь ні. Всім до побачення. Навіщо було тоді відео про герметик знімати, якщо я герметиком навіть не користувався? Не зрозумів.